В ніч на десяте вересня цього року Російська Федерація поставила світ на краю прірви і до, можливо, великої європейської континентальної війни, от, в яку будуть втягнуті в результаті нападу Російської Федерації інші країни. І в першу чергу це країна Польща, країни Балтії, Литва, Латвія, Естонія, ну і далі на захід, які будуть у ній на дорозі. Ситуація дійсно критична, але не катастрофічна. Ситуація дійсно важка, але вона має вихід з неї. Що потрібно зробити Європі? В першу чергу країнам Європейського Союзу, які являються членами НАТО. Викинули за дужки Словаччину її прем'єр-міністра Фіцо, викинули далі, чим за дужки Угорщину прем'єр-міністра.